Вітаю, діти! Летять, летять сніжинки на будинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Земля стала біла, і ось з'явилися перші сніжинки. А яка ж це настала пора року? Настала зима. Промовимо повним реченням. Настала зима. У нас з вами теж є сніжинки. Візьмемо їх, покладемо на долоньку. Із паперу ця сніжинка і легенька, мов пушинка. Дути я на неї стану, не боюся, що розтане. Не розтануть наші сніжинки? Ні? Дихаємо носиком і видихаємо ротиком. Здуваємо сніжинки. Діти, а до нас хтось завітав. Тук-тук. Хто це? Це одноріжка. Хоче з вами пограти і все про зиму дізнатись. Покладемо язичок на нижню губу у формі лопаточка і тримаємо, а я рахую. 1, 2, 3, 4, 5. Можна ротик закривати. Ти послухай, ось яка сталася пригода з одноріжкою. Ранком вийшла на поріг, а навколо білий сніг. Треба сніг повідкидати. Взяла вона лопату. Візьмемо ще раз лопаточку, покладемо язичок на нижню губу і тримаємо. А я рахую. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Можна язичок сховати. Став язичок прутким, мов зайчик. Перестрибнув парканчик, поставимо зубки на зубки і тримаємо. А я рахую. 1, 2, 3, 4, 5. Можна губки відпускати. Граємося з вами. Усмішка, хоботок. Усмішка, хоботок. Усмішка, хоботок.
Молодці! Покатаємося на одноріжці, покажемо коника. Притиснемо язичок догори. Цок-цок-цок. Я на конику скачу. Цок-цок-цок. Хочеш, тебе підвезу. Одноріжка питає, кого підвести? Так, усі люблять кататися на конику. Діти, я живу у теплих краях. Розкажіть мені, а як то зимою буває? Діти, розкажемо одноріжці, що зимою буває. Так. А зимою тепло чи холодно? Так, зимою холодно. Мороз. Промовимо разом. Мороз. Плескаємо долоньки. Мороз. Молодці. А що ще зимою буває? Так, сніжинки і сніг випадає. Промовимо разом. Сніг. Сніг. А ялинки які зимою? Якого кольору ялинки зимою? Зелені. Промовимо разом. Зелені. А ще які речі одягаємо взимку? Теплі. Ось ми з вами із сніжинками граємо. А зараз уявімо, що ми маленькі сніжиночки і трошки політаємо, станемо, станемо. Розставимо ручки в боки, як сніжинки літаємо. На землю присідаємо, присядемо, покружляємо, покружляємо, помашемо ручками. Зиму привітаємо. Покличемо з вами зиму. Покличемо зима. Зима.
Що не йде? Ще раз покличемо. Зима. Ось і прийшла наша зима. Що зимою буває? Мороз. Мороз. Що випадає взимку? Сніг. Сніг. А ще що зимою буває? Сніжинки. Сніжинки. Молодці. Зимою випадає сніг і ліплять сніговика. Так, молодці. Ліплять сніговика. І ми з вами теж зараз зліпимо сніговика. Приготували свої пальчики. Пальчикова гімнастика. Наймо пальчики. Один, два, три. Сніжку ліпи. Покатаємо в руці, катаємо сніжку. Всі молодці, покажемо клас. Робимо на другій ручці. Один, загинаємо пальчики. Два, три. Сніжку ліпи. Покатаємо в руці, катаємо, катаємо. Всі молодці, покажемо клас. Які ви молодці! До наступних зустрічей, до побачення!